Понеділок, 9 жовтня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаємо. 900 тисяч гривень на підтримку 4 проєктів, які допомагають обороні нашої країни, та ще 100 на розвиток фермерства. У Хмельницькому визначили переможців цьогорічної битви стартапів. Загалом участь у конкурсі взяли 17 підприємців. За підсумками битви 1 мільйон гривень розділили між 5 учасниками.
5 переможців відібрало конкурсне журі в складі 9 людей. Все це відбувалося шляхом голосування. Кожен проект отримував відповідну кількість балів, бали сумувалися і визначався переможець. 5 найкращих відібрано. П'яте місце – це 100 тисяч гривень, четверте – 150, третє – 200, друге – 250 і проект переможець – 300 тисяч гривень. Перші 4 проекти переможці – це всі проекти, пов'язані з обороноздатністю, це все проекти наших місцевих підприємців, які працюють або запускають виробництво переважно FPV-дронів або інших безпілотно-літальних апаратів. В складі журі і окремо експертами ми залучали наших військових фахівців з однієї військових частин, яка дуже якісно працює по FPV-дронах. Ну і, власне, на їхню думку, ці проекти хороші, перспективні і мають все для того, аби в Хмельницькому можна було виготовляти тисячі, можливо, там десятки тисяч FPV-дронів.
Вулиця Кам'янецька отримала дизайн-код. Його затвердили на засіданні виконавчого комітету. У документі, зокрема, описали правила розміщення вивісок. Вони повинні складатись із об'ємних літер, мати однакову висоту. Також у дизайн-коді розробили рекомендації щодо кольорової гами фасадів. Ознайомитись із ними можна на сайті Хмельницької міської ради або управління архітектури та містобудування.
Вона є головною, одною з головних артерій міста Кам'янецької, тому що це є артерія, вона дуже велика пропускна здатність по транспорту, великий трафік і трафік людей, і тому вирішили саме це. Суть дизайн-коду – це підпорядкування і упорядження фасадів в певному правильному вигляді, упорядкування вивісок, вони мають бути з об'ємних літер, не більше 3 квадратних метрів. Так само будівлі мають бути чітко пофарбовані в ті кольори та колористика бути будівель, яка зазначена в даному дизайн-коді. Для цього було розроблено, щоб люди, мешканці, власники будівель, власники підприємці, підприємств тих чи інших маленьких магазинчиків розуміли, як мають виглядати їхні вивіски, їхні будівлі. Це вже не перший дизайн-код в нашому місті, є дизайн-код Проскурівської, Подільської, історичних будівель.
Понад 300 пенсіонерів за майже 2,5 роки скористалися послугами відділення денного цілодобового тимчасового перебування. Воно працює на базі міського терцентру соціального обслуговування. Тут для пацієнтів обладнали 14 ліжкомісць, забезпечують харчуванням і цілодобовим доглядом. Окрім того, допомагають із реабілітацією після інсультів чи оперативних втручань. Олександра Семенюк детальніше.
Хмельничанину Володимиру Сальнікову 72 роки. Півтора місяці тому чоловік переніс інсульт.
По восстановлению мого здоров'я треба більше ходити пішки, понимаете? То я вот с помощью этого палки пішки хожу и массажирую, конечно, руку и надеюсь, что благодаря вот этой атмосфере, что я восстановлюсь.
Нині проживає у відділенні денного цілодобового тимчасового перебування, що діє при міському терцентрі. Свою палату він називає апартаментами. Живе тут один і має усі зручності.
Прекрасно, мені все тут подобається. Особливо обслуживающий персонал, понимаете? Дуже так гарно відноситься, дуже це саме, обережно. Не тільки телевізійна передача, а, пожалуйста, спутниковая связь есть, понимаете, там это самое, любой канал можете. В каждой палате туалет, ванна. Я такого ніде не бачив і навіть не представляв, що таке може бути.
У відділенні є 10 палат, які можуть прийняти 14 пацієнтів. Кімнати облаштували функціональними ліжками.
В даному відділенні, відповідно до положення, яке затверджене сесією Хмельницької міської ради, можна перебувати до 3 місяців. Для того, щоб попасти в цілодобове відділення, потрібно взяти довідку від сімейного лікаря про те, що людина може перебувати в колективі і в неї відсутні інфекційні хвороби. Зазвичай родичі беруть таку довідку і, якщо потрібно, ми можемо навіть допомогти з транспортуванням людини для поселення в цілодобовий догляд.
Цілодобово за пенсіонерами доглядає соціальний працівник та медична сестра. Для пацієнтів з інвалідністю пропонують таку послугу, як супровід з ходунками, тож підопічні щодня прогулюються на свіжому повітрі.
Підопічні можуть отримувати, перебуваючи тут, ще деякі послуги, відвідувати університет третього віку. Так само вони можуть ще отримувати послугу відповідно до денного догляду і соціальної адаптації, це державні стандарти, тобто це тренажер, в якому вони можуть і розробляти кінцівки, займатися, підтримати своє здоров'я і навіть просто спілкуватися з іншими людьми, що їм тут не вистачає. Та фізкабінет, де також є, скажімо, більш масажери. Масажери є у нас три ліжка масажерних, Нугабест, Релакс, Серагем, є стопори для ніг і є, скажімо так, навіть послуга масажу, яку теж можна отримати.
Нагадаємо, це відділення запрацювало у березні 2021 року. З того часу його послугами скористались понад 300 пенсіонерів. Перебування платне. Олександра Семенюк, Марія Шевчук. Новини міста.
Виставка аеророзвідника Владислава Німака «Краєвиди, на які ми не заслужили» відкрилася у Хмельницькому обласному художньому музеї. Це світлини, котрі військовий зробив з безпілотників з листопада 2022-го. На більшості краєвиди окупованих територій. Впродовж місяця відвідувачі виставки зможуть долучитися до благодійного збору для підрозділу Владислава Німака.
Вперше військовий, який зараз перебуває на Запорізькому напрямку, прямо зараз, він, тому не може бути присутнім на відкритті своєї виставки. Але він, окрім того, що військовий, він художник. Українці неймовірно креативні, і креативні вони не лише в мистецтві, вони креативні в ставленні до життя, до того навіть як вони воюють з ворогом. І ця креативність її помітили, в принципі, всі в світі. Навіть серед неймовірної драми, якою по-іншому війну назвати неможливо, і великої трагедії, все одно для того, щоб лишатися людьми, військові наші, да, які бачать набагато більше страшних кадрів, да, перед своїми очима, вони все одно намагаються бачити щось цікаве, гарне і лишатися дійсно людьми. Тобто ці роботи дозволяють нам бачити те, що бачать вони, переживати те, що переживають вони. Зрозуміло, що не так, не в тому масштабі, об'ємі, глибині, можливо, але дійсно бути разом.
Друга у загальнокомандному заліку. Збірна України стала срібною на чемпіонаті світу з козацького двобою. До активу команди нагороди принесли і представники Хмельницької області. Це вихованці спортивної школи «Самсон Право». Усього на старт вирушив 21 спортсмен. На усіх завоювали 63 нагороди.
Було нелегко, тому що вже зовсім інший рівень. Це проти тебе виступають дорослі люди, дорослі дівчата, які тренуються так само багато років, мають свій стиль, свій напрямок.
На цих змаганнях було більше 1700 чоловік. Величезний, величезний зал, 7 майданчиків, ринг плюс однотан клітка. Раніше проводилися всі міжнародні змагання в Україні, це чемпіонат світу, чемпіонат Європи. Зараз керівництво козацького двобою вийшли на міжнародний рівень, мають угоду з іншою міжнародною федерацією, і виходить, що з'єднали дві федерації. Таким чином ми можемо і ми бачимо спортсменів з інших регіонів, які просто культивують самі бойові мистецтва. Правила, в принципі, козацького двобою чуть-чуть відрізняються від цієї міжнародної федерації, але ми пристосувалися, вивчили ці правила, тому маємо гарний результат.
Більше про ці та інші події у випуску о 19-й, а також на нашому офіційному сайті та на сторінках у соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!